You're listening to Reputation Anti-Stress Podcast, created by Sergii Bidenko. How to act before, during, and after reputational crisis.
Вітання! Сьогодні ми занурюємось у такий, знаєте, важливий документ – цифровий довідник з протидії мізінформації і дезінформації дві тисячі двадцять п'ятий. Це робота I C C O, тобто Міжнародної організації консультантів з комунікації та їхніх партнерів, там і Рада Європи є. Спробуємо, так би мовити, розібрати ключові моменти для комунікаційників, ну і для всіх, хто хоче в цій темі орієнтуватися краще.
Справді, тема дуже актуальна, я б сказав, навіть пекуча. Недарма ж Всесвітній економічний форум у звітах за двадцять четвертий двадцять п'ятий роки називає мізінформацію та дезінформацію, ну, серед головних короткострокових ризиків для світу.
Ого, тобто це серйозно?
Дуже серйозно. Це ж, дивіться, підриває довіру між людьми, до інституцій і заважає, ну, співпрацювати, вирішувати проблеми разом.
Добре, тоді давайте розберемося, чому це от прямо кожного стосується. Довідник що каже?
Він я не раз наголошує на руйнування довіри до урядів, медіа, так, навіть до брендів. А це ж потім впливає на рішення людей, особливо коли йдеться про, ну, здоров'я чи безпеку.
Тобто це не просто якась абстракція, а цілком конкретні наслідки.
Саме так. Поляризація суспільства, маніпуляції громадською думкою. І для бізнесу теж, це ж репутаційні втрати, економічні. Тому боротися з цим – це, власне, захищати основу для інформованих рішень, для згуртованості.
Цікаво. Довідник також закликає зрозуміти психологію, соціальні фактори, чому люди взагалі, ну, створюють і поширюють таке.
О, так. Це важливий момент. Мотиви бувають різні. Хтось на цьому заробляє, хтось хоче політичного впливу, хтось просто маніпулює. Але є і інший бік – наші власні, скажімо так, когнітивні упередження.
Упередження, тобто як ми сприймаємо інформацію.
Так, наприклад, для оце підтверджувальне упередження ми схильні шукати те, що вже відповідає нашим поглядам, і вірити цьому легше. Плюс емоції. Страх, гнів, вони, знаєте, як паливо для поширення таких речей. Розуміння цього всього допомагає будувати кращу комунікацію.
Добре, а як щодо конкретних інструментів? Медіаграмотність, роль піар-агенцій.
Медіаграмотність – це, ну, основа основ. Критично оцінювати джерела, перевіряти факти, розпізнавати маніпуляції – це те, чого треба вчитись кожному. А піар-агенції – так, вони мають значний потенціал, вони ж працюють з усіма типами медіа – Paid, Earned, Shared, Owned.
О, ця модель ПЕСО.
Можете навести приклади, як це працює в контексті боротьби з дезінформацією? От для платних медіа, наприклад.
Для платних – paid, ну, найпростіше не фінансувати свідомо чи несвідомо дезінформаційні сайти. Тобто через програмну рекламу, наприклад. Треба використовувати чорні та білі списки сайтів. Дуже обережно.
Зрозуміло. А Earned – це ті, що заслужені ЗМІ?
Так, Earned – це співпраця з надійними журналістами, виданнями, тими, хто дбає про стандарти. Довідник згадує The Trust Project як приклад ініціативи прозорості. І, звісно, факт-чекінг перед тим, як щось поширювати далі. Це святе.
Shared – тобто соціальні мережі. Тут, мабуть, найскладніше.
Е, так, соцмережі – це окрема історія. Дуже динамічне середовище. Тут важливо розуміти правила модерації платформ, співпрацювати з фактчекерами. Ну а для Owned, тобто власних каналів, тут все про етику. Чітке маркування, де факт, де думка. І відповідальне використання технологій, особливо ШІ.
От. Штучний інтелект. Тут довідник каже, що це м, як медаль з двома боками.
Абсолютно. Генеративний ШІ – це ж неймовірно потужна штука. Може створювати такі фейки текст, картинки, відео, ці діпфейки, що від реальності не відрізниш. Це, звісно, ускладнює розпізнавання, але той самий ШІ можна і треба використовувати для боротьби.
Тобто ШІ проти ШІ.
Можна і так сказати. Розробляються системи для аналізу патернів, для фактчекінгу в реальному часі, для виявлення діпфейків, аналізу настроїв, виявлення ботів. Але тут теж є виклики. Ті, хто створює фейки, вони ж теж не стоять на місці, швидко адаптуються.
А ще ж згадували про упередження в самих ШІ-системах.
Так, це проблема. ШІ вчиться на даних. Якщо дані були криві або упереджені, то й система може видавати упереджені результати. Тому критично важливі, як наголошує довідник, відповідальне використання, прозорість і, ну, людський контроль. Не можна сліпо довіряти ШІ.
Дуже цікаво. І ще один інструмент, який теж змінюється під впливом ШІ, це пошукові системи. Як вони вписуються в цю картину?
Пошук – це, знаєте, і зброя, і загроза водночас. Багато людей саме там перевіряють інформацію, гуглять. От традиційний пошук зі списком посилань, він хоч якось давав змогу побачити джерело, оцінити його надійність.
А зараз? З цими новими генеративними відповідями.
А зараз генеративний пошук, той же A I Overview від Google чи відповіді ChatGPT, вони видають готову відповідь, часто без чітких посилань, без контексту. І звучить це дуже авторитетно. Це ніби колапсує видимість джерел.
Тобто ризик у тому, що недостовірна інформація може подаватися як істина в останній інстанції і виглядати дуже переконливо.
Власне так. Якщо ШІ модель навчилася на якомусь неякісному сміттєвому контенті, її відповіді можуть бути хибними, але поданими як факт. І це ставить нове завдання перед комунікаторами – не просто реагувати постфактум, а працювати на випередження.
На випередження. Як саме?
Годувати ШІ моделі якісним, точним, експертним контентом заздалегідь. Це зараз називають Generative Engine Optimization – G E O. Треба зробити так, щоб ШІ вчився на нашій перевіреній інформації. Довідник згадує підхід RAG – Retrieval Augmented Generation.
RAG – це коли ШІ шукає відповідь у конкретних базах даних.
Саме так, він не просто генерує щось зі своєї моделі, а звертається до перевірених джерел перед тим, як дати відповідь. Це додає надійності.
Отже, якщо підсумувати все це, боротьба з місінформацією та дезінформацією – це така комплексна багатошарова задача.
Абсолютно. Це вимагає, по-перше, медіаграмотності від кожного з нас. По-друге, етики в комунікаціях. По-третє, розуміння психології. І, звісно, відповідального використання технологій як ШАІ та проактивної роботи з пошуковими системами.
І ключовий висновок довідника, як я розумію, це необхідність співпраці.
Так, без цього ніяк. Піар-фахівці, журналісти, технологічні платформи, фактчекери, уряди, бізнес – усі мають працювати разом. Поодинці цю проблему не вирішити.
Тоді на завершення така думка для роздумів. В епоху, коли генеративний ШІ стає дедалі більш поширеним джерелом інформації, як кожному з нас не просто розвивати власне критичне мислення, а й активно долучатися до побудови довіри в цьому новому, такому складному інформаційному ландшафті.
You've listened to the Reputation Anti-Stress Podcast. My name is Sergii Bidenko. I'm the Crisis and Reputational Advisor. I help top managers and business owners, members of supervisory boards, find and apply the best solutions to overcome reputational crisis.